Друзі, вітаю вас! У цьому відео покажу вам, як звести дроби до спільного знаменника. Я взяла такі дроби п'ять шостих і три дев'ятих. У першому дробі знаменник шість, у другому дев'ять. А нам потрібно звести ці дроби до якогось однакового знаменника. Що будемо робити? Ну, по-перше, я е, взяла такі числа, простенькі, шість та дев'ять, і тут ми зможемо знаменник підібрати усно. Якби числа були складніші, там би ми користувалися е, знаходженням найменшого спільного кратного двох чисел. Але тут не будемо. Дивіться, ми тут підберемо усно знаменник. шість і дев'ять. Нам потрібно знайти найменше число, яке буде ділитись одночасно на шість та на дев'ять. Завжди використовуйте більше число і перевіряйте. Ось дивіться, дев'ять на шість не ділиться, воно нам не підходить. Далі, дев'ять, якщо ми помножимо його на два, то вісімнадцять, да? вісімнадцять на дев'ять ділиться, на шість, о, теж ділиться. Тому нам підходить. Спільним знаменником буде число вісімнадцять. Запишемо це число. Пишемо рисочки дробу. І новий наш знаменник, який ми тільки що знайшли. вісімнадцять. А тепер нам потрібно змінити чисельники. Так як у дробах змінився знаменник, то і чисельники теж зміняться. Дивіться, що ми будемо робити. Ми ось цей новий знаменник вісімнадцять повинні поділити на старий знаменник на шість. вісімнадцять ділимо на шість, отримуємо три. І ось цю трійку запишемо тут, тут над рисочкою, над першим чисельником. Те ж саме зробимо і з другим знаменником. Ми ділимо вісімнадцять на другий знаменник, на дев'ять. Да? Новий знаменник ділимо на старий знаменник. вісімнадцять ділимо на дев'ять, отримуємо два і надписуємо два. Ось ці маленькі числа, які ми надписали, називаються додаткові множники. І тепер нам потрібно помножити у першому, у першому чисельнику новому множимо три на п'ять, пишемо три на п'ять, а у другому чисельнику новому множимо два на три. Звідси отримуємо. Нам залишилось просто помножити чисельники. Це буде п'ятнадцять вісімнадцятих і шість вісімнадцятих. Дивіться, ми отримали два дроби, які вже з однаковим знаменником. Сподіваюся, що вам все зрозуміло. Якщо маєте якісь питання, пишіть їх у коментарях. Буду дуже вдячна за вподобайки та підписку. Бажаю вам усього найкращого!